Пропоную продовжити святкову тему.
Ти зараз про День хом'яків чи День рок-н-ролу?
<laughs> Я про Всесвітній день авіації та космонавтики.
Ага.
На початку січня в США в космос запустили ракету-носій «Фалькон дев'ять» з українським наносупутником на борту. Його розробили вчені Київської політехніки імені Ігоря Сікорського. О.
Україна взагалі зробила вагомий внесок у пізнання Всесвіту з самого початку космічної ери. Досягнення наших науковців, конструкторів та інженерів очевидні й визнаються в усьому світі.
Саме про роль України у підкоренні космосу наш наступний сюжет.
У світовому космічному клубі лише дванадцять держав. Головні з них США та колишній Радянський Союз, які запустили в космос перші місії в історії людства. Ось тільки в основі багатьох космічних досягнень геніальні ідеї та невтомна праця талановитих українців. Саме про них розповідаємо нині. В селі Лютенька Полтавської області України менше чотирьох тисяч мешканців, і це найменш відома точка на карті історії світової космонавтики.
Іван Чайка, краєзнавець, село Лютенька. Так, немає у цьому селі космодрому зі світовим іменем, але все ж таки початок йому більше двох століть тому покладено саме тут, де народився видатний творець бойових ракет.
Місцевий краєзнавець говорить про Олександра Засядька, українця, який став артилеристом в армії Російської імперії на початку дев'ятнадцятого століття. Багато поціновувачів історії космосу знають про британську ракету Вільяма Конгріва, надсучасну зброю тієї епохи, але паралельно з цим український винахідник розробив власну модель ракети.
тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Засядько проводить вдалі експерименти з бойовими ракетами і невдовзі віддає їх на випробування. Ракети Засядька перевершили аналогічну зброю Конгріва за дальністю. Вони досягали відстані до трьох тисяч метрів.
Ракетна зброя того часу і лягла в основу розробок майбутніх космічних ракет. Наприкінці життя Засядько навіть обмірковував, як долетіти до місяця. Однак історія пам'ятає його як видатного російського винахідника, типовий приклад того, як імперська Росія привласнювала досягнення українців. Якщо ж талановиті люди виступали проти імперії, їх знищували, а імена забували назавжди. Саме так сталося з Миколою Кібальчичем, українським революціонером із Чернігівської області. Це він розробив бомби, від яких загинув імператор Олександр Другий. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Кібальчича кинули в камеру смертників як терориста, і саме там він створив один із перших в історії проєктів реактивного ракетного двигуна. Засуджений писав:
Якщо моя ідея буде визнана здійсненною, то я буду щасливий від того, що зроблю таку величезну послугу своїй батьківщині та всьому людству.
Кібальчича стратили, а його проєкт реактивного двигуна побачив світ лише тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після розпаду Російської імперії. У ті ж роки юний український студент Юрій Кондратюк розробляв проєкти багатоступінчастих ракет і, так само як і Засядько, мріяв про освоєння космосу. Ці мрії наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих набули конкретної форми. Кондратюк написав книгу «Завоювання міжпланетних просторів».
Автор сподівається, що йому вдалося презентувати завдання завоювання сонячної системи не у вигляді теоретичних основ, а у вигляді проєкту, хоч і не деталізованого, але вже з конкретними цифрами, здійснення якого цілком можливе і в наш час.
Кілька років по тому книгу Кондратюка купив Конгрес США, і саме його розрахунки лягли в основу американської місії на місяць. Аполлони використовували не лише траєкторію, розроблену українцем, сама схема посадки, коли від основного корабля відокремлюється місячний модуль, також створена Кондратюком. Але коли США поспішали першими висадитися на місяці і обігнати ес ер ес ер, з ними конкурував інший українець, головний конструктор усієї радянської космічної програми Сергій Корольов. Уродженець українського міста Житомира не лише розробляв ракети, на яких у космос вирушили перші земляни, а й планував ці польоти.
Скажімо, вихідні дані. Сперечаються щодо них сотні людей протягом трьох місяців. Настає момент, коли ці дані мають бути затверджені. Ось за затверджені дані, згідно із законом і сумлінням, відповідальність несе персонально і одноосібно головний конструктор.
Найнеймовірніше, що перед тим, як талановитий українець здійснив космічний прорив, Радянський Союз мало не вбив Корольова. Адже в сорокові роки вчений був репресований і сидів у таборі за політичною статтею, а витягли його звідти ледь живим. Звичайно, всі досягнення українського конструктора були присвоєні ес ер ес ер, а зрештою уже й Росією.